Приветствую вас на моем канале. В общем, проїхав я по полям. Получается, там, де я обработав этим Грандстаром, сработало все хорошо, чудесно. Там, де в мене був досходовий, буду бризкати геліантексом. Но фаза ще, получается, ранювата, бризкати ніяк. Хочу попробовать прополоть. Но бочку мені надо сейчас снять і промить. Перед тим як снять, я промию, потому що, щоб не осталось ні в трубках, ніде нічого. Сейчас внутрі бочки заведу, щоб воно пробризкало з форсунок. Ну, в общем, зроблю те, що треба. Підготовлю, скажем, трактор до того, щоб причепити КРН. У мене своєї КРН нема. Мені мій товариш дає попользуватися. У кума я візьму треугольник, у другого товариша, у Романа, візьму КРН і буду вчитися полоть. Це в мене буде перший раз. Ніколи я не полов. Ну, я думаю, що потихеньку все вийде. Зараз, короче, мию бочку. Так, ну вроде бы промив хорошо. Керхером я внутри, снаружи мию. Включаю спеціально, щоб ось з шлангів повністю вийшло, бо там з Грандстаром, а в мене подсолнух класичний, щоб не спалити. Ну і тепер складую крила, затягую туди і знімаю бочку. Короче, настраю сейчас, уже в кума взяв треугольник, прицеплю треугольник, буду їхати полоть. Но я замітив на тракторі, як їздю, по полю понятно, що я трошки швиряє, ну і по трасі теж він уходить вправо-вліво, вправо-вліво. Думаю, треба подивитися на схождення. Схождення, виходить, у мене колеса внутрь. Коли колеса стоять внутрь, то трактор рискає, хоч трактор, хоч машина. Зараз я чуть-чуть їх розверну или по прямой, или даже трошки наружу. Тоді він буде йти строго по ровній лінії. Гораздо легше буде управляти, тому що при прополке це дуже важно. Тут, получается, я поотпускав уже, гайки поотпускав. Ось ось. Осталось відкрутити гідроциліндр і оцю трубку скрутить, стягнуть на себе і перемірюю. Міряю я простейшим способом. От центра спереді колес, от центра колес ззаді, між колесами. Все, таке саме елементарне проверка схождения, тому що це дуже, дуже сильно впливає на управляемость технікою. Так, тепер трошки вперед ми розчахнули. Міряємо від центра диска, я тут ставлю, а там папа теж з тої сторони ставив центр диска. Ось 131,5. Давай на ту сторону. І тут. А тут у мене 130 ровно. 1,5 сантиметра розчахнутий передок. Перед цим в мене було наоборот, це на 1,5 сантиметра всунуті колеса вперед, і він рискав. Тепер, я думаю, він буде колію ловити гораздо лучше. Ну, я сразу по трасі проїду і це почувствую. Ну і по полю, естественно, буде теж легше, тому що з цим з прополочним треба крайне акуратно їздити між рядками.
Также мені інтересно, скільки солярки піде на прополку. Заливаю зараз повен бак під зав'язку і подивимося, посчитаємо. Бак повний, естественно, щоб навеска не ржавіла, хорошенько тут облив. Но зато бак повністю повний. Ну що я скажу, те, що я зробив, підрівняв схождення, це вже управляемость улучшило. Руль відпускаєш, трактор не рискає, їде прямо, як утюг. Що я раніше не глянув, тепер я уверений, по полю буде легше їхати. КРН зацепив, він був колись шестирядковим, і люди його зробили на восьмирядковий. Глянь, яка класна система. Просто петля, завіска, він складується, вже транспортне положення в нього гораздо вужче, їхати удобней. Зараз їду, короче, потихеньку на поле, будемо настраюватися на полі. Ось моє поле, яке треба прополоть. Сплошний зелений ковер. Ну нічого, довсходове неправильно вніс, може, неправильно сработало, но в общем, тихий ужас. Ну, я думаю, прополка та геліантекс трошки спасе. Так, ну вроді трошки настроївся. Получається, винтом отрегулював, щоб і задні ці бритви хорошо заходили, і ті ж. Єдине, дивлюся, тут з краю я починаю толочити сусіду пшеницю. Просто лапу підніму, тут, короче, ніяк прополоть, буде бур'ян. Ну, буде як буде, це ж таке діло. Тут все одно межа, крайній рядок, тут його ні бризкали толком, нічого. Ну, а зачем же ж представ на таку длину, скільки я йому тут перетолочу. Поэтому зараз потихеньку буду їхати, поки їду на п'ятій, руку наб'ю. Дуже сильно тепер допомагає мені от этот ромб. Як цель. Строго так виходить, між рядком держиш, між рядками і чітко їдеться. Тут позаростало просто жесть, рядків толком не видно. Включив шосту, ходю на шостій, це ж виходжу, дивлюсь. Вроді би не вирізаю подсолнух. Тут срізає цей бур'ян хорошо, рядки, скажімо так, набиваємо. Хоча б видно, де тепер подсолнух. Да, ну хоч би трошки ще піднявся, щоб його пробризкати. Да, набиває тут кучугури капітальні. Надо якось почистити оцей культиватор, зараз почистю. Ну, перший проход я зробив, вроді би подсолнух в основному цілий. Получилось прополоть. Ну, чесно сказати, бур'яна, оказується, в мене тут настільки багато, що великого урожаю на цьому полі ожидати не приходиться. Ну, боремося, боремося як можна. Як можемо. Цей проход іду на сьомій со скоростю 8. Дуже хорошо в мене настроєне зеркало, мені видно, виходить, задні рядки. Це теж, кстати, очень удобно. Два круга вже шльопнув. В принципі, полоть, оказується, не важко.
Сейчас трактор іде як утюг. Дуже хорошо, що я обратив внимание на схождение. Просто йде як утюг, як положено. Саме сложніше це вилазить з кабіни і убирати оцю березку. Бур'яна скільки, що разум відказується вірить. Це тут у мене було дві культивації. Ну, я так думаю, що оця часть, де весіння дисковка, бур'яна тут побольше. Ми дойдемо тоді на ту часть поля, подивимося, ну, як будемо там полоть, мені кажеться, там бур'яна менше. Тут, звісно, просто фантастика. До такої степені багато, що я просто поражен. Містами ось полоска йде, таке як сработав нормально, довсходовий. Короче, в мене бочка, я проблему поняв, у мене бочка була довго стояла, я ж її купляв, і ото форсунки то забивались, то ще щось, менший вилив получився. То есть тут проблема не скільки в самому гербіциді, а в моїх навиках, скажімо так. Так що в цьому году обучение бризкать довсходовим мені обійшлось 24 тисячі. Думаю, десь уже гектарів 6 зробив. Трошки вже, скажімо так, обшустрився. А полоть на самом деле, оказується, не так уж сложно. Тим более благодаря тому, що я оце підрівняв схождення, трактор іде як утюг. Чуть-чуть тільки ловиш рядок, бо рядки ж чуть-чуть виляються нормально. А так в цілому нормально. 1600 обертів, 9 кілометрів на сьомій. Нормально, комфортно, не загорта, вирізає нормально. Воно. Робота, в принципі, така. І сьогодні ще мені повезло, вітерок, не особе сонце, не дуже жарко. Це теж додає комфорту в роботі. Сусіди виїхали полоть, ну це організація якась в три трактора. Оце, звісно, уровень. Так, ну більшу половину, наверное, прополов. Осталось ось тут небагато. Є, конечно, видно результати прополки. Надеюсь, воно улучшит, скажем так, положение на этом поле. Ну, честно сказать, я оце пообідав <laughs> час назад, тепер їду, спать хочеться от цієї монотонної їзди, ну надо работать. Надо работать. Сейчас погуляю, потанцюю пару минут і продолжаю полоть дальше. Убирав, опять же, цю берізку. Обратив внимание, ось лапа попустилась. Оця зараз підтягну. І оця щось теж теліпається. А, ця теліпається на самому хомуту. Зараз тут хомут треба підтягнути. Да, видно, що ця на самому хомуту, а ця на болту.
Я, честно говоря, дуже вдячний, що у мене є такі друзі, які можуть дати прополочний попробувати. Бо я, чесно ж, ніколи не полов. Думаю, хто його зна, получиться, не получиться, буду я вирізати, не буду. Може, десь щось і зачіпаю, але в основному більш-менш чітко виходить. Так що на наступний рік буду думати щось насчет свого собственного прополочного, тому що полоть, оказується, операція не сложна. Їздиш та їздиш потихеньку в рядку, та і все. Доїхав до участка, де дискував в прошлом году. А там, виходить, я в цьому году дискував, думав, що там бур'яну більше. Бур'яна одинаково. Хоч з весни дискувати, хоч осінню. Основне поле вже зробив. Зараз працюю з воротами. Там в мене в кінці клин був. Приходилось вирізати соняшник, аж серце кров'ю обливалося. Зараз доїдемо, покажу. А все, тут клин, там воно насіви, понятно, ну получается, повирізав, блін. Не знаю, я не знаю, як клини вообще полоть. І отут ще он крутнув, вирізав, конечно, цей край підвирізав. Последній круг остався туди і назад. Ну тепер по полю хоча б рядки видно. А то сплошне футбольне поле зелене було. Будемо надіятися, що ця прополка трошки вдерже бур'ян. Бо треба, щоб ще трошки соняшник піднявся, щоб геліантексом його бахнути. Закончив я 18 гектар. Вивіз оцей хлам на дорогу. Зараз на дорогі складу крила, скидаю цей мусор. Їду додому. Надо заправити солярки. Интересно, скільки ж пішло солярки на 18 гектар. Короче, удивительно. Получается, залив я перед цим повен приповен, же ж аж теж, щоб не ржавіло. І зараз він повен приповен. Влізло всього лиш 30 літрів солярки. Тобто менше 2 літрів на гектар пішло. Так що культивація, ну, в принципі, воно чувствує трактору, він просто їздить, тобто він ніякої нагрузки, в принципі, не чувствує. Получається, я за 6 з копійками часу 18 гектар без опыта прополов. В принципі, довольно операція несложна. Завтра буду полоть остальне, коль вже дали мені прополочний. В общем, таке получилось відео. Не забувайте, що в мене в наявності вже є отакі тахометри електронні. Відео, як я його встановлював собі, є. GPS-спідометр, лічильники мотогодин. Короче, якщо комусь щось цікаво, звертайтесь, я контакти оставлю в описі. Все, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Пока-пока. До нових встреч.